Всім доброго дня! Тема уроку «Внутрішня енергія. Способи зміни внутрішньої енергії». І одразу до проблемного питання давайте перейдемо, подивимося відео.
Супутник упав, але шкоди не завдав. Апарат Гоче повністю згорів в атмосфері десь між Сибіром та Атлантикою. Падіння уламків не зафіксовано. Останні кілька тижнів, коли Гоче стало бракувати палива, вчені з тривогою слідкували за долею супутника через небезпеку падіння уламків на населені пункти.
Отож, ви у новинах могли чути фразу «Супутник увійшов в атмосферу Землі і припинив своє існування». Але ж зрозуміло, що супутник мав величезну механічну енергію, кінетичну, оскільки він рухався, та потенціальну, оскільки був високо над поверхнею Землі. Куди ж зникла колосальна енергія супутника? Фізики пояснюють, що ця енергія передалася частинкам, молекулам, атомам, іонам повітря та частинкам супутника. Тобто перейшла в енергію всеред, всередині, всередину речовини, да, всередині речовини. А ця енергія і називається якраз, цю енергію називають якраз внутрішньою. Якраз що таке внутрішня енергія, ми якраз з вами сьогодні і про неї поговоримо і дізнаємося. А, ми вже знаємо, що кожна частинка речовини так, перебуває в стані безперервного хаотичного руху, завдяки чому має кінетичну енергію. Пам'ятаємо, так, кінетична енергія – це енергія руху. І має потенціальну енергію, тому що частинки взаємодіють одна з одною, притягуються, відштовхуються. Ми це з вами теж проходили, розбирали. Там, згадайте, будь ласка, М К Т, молекулярну кінетичну теорію. І на цій основі ми дамо з вами означення внутрішньої енергії. І так, давайте запишемо собі. Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, із яких складається тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії. Швиденько собі запишіть, будь ласка. Як ви гадаєте, чи може змінитися внутрішня енергія тіла? Звичайно, так. Наприклад, у нас може перше змінитися температура. При підвищенні температури тіла швидкість теплового руху частинок, а значить і їхня кінетична енергія, що робить? Збільшується. Отже, при підвищенні температури, коли зростає температура тіла, його внутрішня енергія збільшується, а при зниженні, відповідно, зменшується. Зі зміною агрегатного стану речовини, так, в процесі зміни агрегатного стану речовини змінюється взаємне розташування її частинок, тобто змінюється потенціальна енергія їхньої взаємодії.
З сьомого класу ми ж з вами знаємо, ми вивчили і пам'ятаємо, да, що повна механічна енергія – це сума кінетичної і потенціальної енергії системи тіл. Схоже, да, на наше, те, що ми давали з вами. Можна помилятися, казати, що внутрішня енергія і механічна енергія – це одне і те саме. Але що ми можемо сказати? Це, звичайно, не так. Механічна енергія залежить від руху і розташування фізичного тіла відносно інших тіл або частин тіла одне від одного. Внутрішня ж енергія у нас визначається характером руху та взаємодії тільки частинок тіла, тобто в його середині, так? Ну, наприклад, як змінюється внутрішня і механічна енергія наплічника. Перше, да, внутрішня енергія наплічника, що лежить на підлозі. Перший варіант. Стоїть на стільці, бачите. І третє, да, бачите, або рухається разом з хлопчиком. І що ми можемо сказати? Що внутрішня енергія, що во всіх трьох, трьох випадках є однаковою. А от механічна енергія у нас, звичайно, є різною. Давайте з вами поміркуємо, дамо відповідь. Як зміниться внутрішня енергія цеглини, якщо її занурити, занурити в гарячу воду? Ну, поміркуємо, що відбудеться. Її температура зросте. Відповідно, що можемо сказати? Відповідно, внутрішня енергія у неї теж збільшиться. В гарячу воду, да, там стає більше. Підняти з першого поверху на другий. Що при цьому внутрішня енергія у нас що? Не змінюється, буде тільки механічна енергія там змінюватись. Да? Ну, зросте потенціальна енергія, але вже тіла, а не частинок, не внутрішньої енергії. Оце треба розібрати і не плутати. Як зміниться внутрішня і механічна енергія хокейної шайби? Ну і варіант А, коли її виносять із теплої кімнати на мороз. Що робиться з температурою? Вона зменшується. Відповідно, у нас відбувається зменшення оцього, да, швидкості руху молекул, там, частинок, з яких складається шайба, і відповідно внутрішня енергія у неї що робить? Зменшується.
Ну, там ще, може, давайте варіанти такі, наприклад, коли... Зараз слідуючий варіант, да, подивимося. Коли літак, якому перевозять шайбу, разом із хокейною командою розганяється по злітній смузі. Ну, зрозуміло, що хоч вона піднімається, механі... механічна енергія, звичайно, там що змінюється, а от внутрішня енергія, в неї нічого не відбувається, да, оскільки там температура залишається одна і та ж сама. Ну, про це не говориться тут в даному випадку. Слідуючий варіант. Коли літак набирає висоту. Так, коли літак набирає висоту, у нас там знов-таки а, механічна енергія, що збільшується, там, ну, змінюється, да, можемо сказати, змінюється, там потенціальна енергія зростає. Якщо там швидкість набирала, там у нас була кінетична енергія зростала цієї шайби. Якщо е, піднімається вгору, то потенціальна, відповідно, зростає. Но це самого тіла. Давайте не плутати, так? З внутрішньою енергією. З внутрішньою енергією у неї нічого знов-таки не відбувається. Температура там залишається сталою і нічого не відбувається. Слідуюче. Коли по шайбі б'ють ключкою. ключкою. Тут поміркувати, да, коли б'ють, відповідно, по неї ударяють, передають частину енергії, вона теж нагрівається. Відповідно, внутрішня енергія у неї е, зростає. Так, це розібрали. Що станеться з гарячою праскою, якщо її вимкнути з розетки? Давайте це розберемо з вами. Поміркуємо. Вона що остигне через деякий час. Відповідно, внутрішня енергія теж у неї зменшиться. Що стане із ложкою, якщо її занурити в гарячий чай? Вона що? Нагріється. Внутрішня енергія у неї що? Збільшиться. Во всіх випадках ми бачимо, що відбувається. Яка зміна за допомогою зміни температури, да? Тобто відбувається певна теплопередача. Тобто у кожному з цих прикладів ви бачите, що у нас змінюється температура тіла, да? І змінюється їх внутрішня енергія.
Водночас ми можемо сказати, що над цими тілами не виконується робота, і самі тіла теж ніяку роботи не виконують. Да? Тільки у нас якраз і відбувається тепла передача. Давайте запишемо, що це таке. Будь ласка, запишіть в конспекти. Теплопередача або теплообмін – це процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Будь ласка, собі запишіть швиденько. Є, да? Щоб якось виразити кількісно, ми введемо таке поняття, як кількість теплоти. Обов'язково собі записуємо конспект. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Будь ласка, от таку літерою великою Q позначається і вимірюється в джоулях. В честь пам'ятаємо відомого фізика Джеймса Прескотта Джоуля. Швиденько перепишіть, запишіть собі, будь ласка, в конспект. Так, швиденько записуємо. Рухаємось далі. У разі відсутності теплообміну, коли над тілом виконують, виконується робота, внутрішня енергія тіла збільшується. Давайте приклади зараз відео подивимося швиденько. На прикладі. Тобто при виконанні роботи у нас збільшується внутрішня енергія. Ну, можете, як варіант такий, да, якщо інтенсивно потерти долоні одної руки, ну, долоні потерти, да, одну від, об одну, то вони нагріваються і внутрішня енергія, відповідно, збільшується. Чи ви на фізкультурі бігаєте, так, теж у вас збільшується, при виконанні роботи збільшується внутрішня енергія. Нагрівається тіло, да, ми відчуваємо з вами е, підвищення температури. Давайте ще один варіант, коли у нас при виконанні роботи теж відбувається зміна внутрішньої енергії. Теж цікавий експеримент, будь ласка, подивіться. Бачите, настільки у нас збільшилась внутрішня енергія, да, да, навіть що спалахнуло, да, тобто загорілося. Ну, тут ефір використовують. При виконанні, бачите, механічної роботи у нас відбулося настільки збільшилась внутрішня енергія. Так, швиденько. Якщо ж тіло саме виконує роботу, то його внутрішня енергія зменшується, відповідно. Давайте подивимося відео теж.
У скляний балон, на дні якого є невелика кількість води, будемо повільно, за допомогою насоса накачувати повітря доти, поки не вилетить корок. У момент вильоту корка в балоні утворився туман. Це свідчить про те, що температура повітря знизилась. Таким чином, внутрішня енергія повітря зменшилась у результаті того, що воно виконало роботу, виштовхнувши корок.
Отже, це можна собі теж записати. Існують два способи змінити внутрішню енергію тіла. Це виконання роботи і друге це теплопередача, яку ми з вами сьогодні розібрали швиденько. Давайте деякі задачі порозв'язуємо швиденько, поміркуємо над ними. Визначте, як і яким способом змінилась внутрішня енергія тіла. Ну і тут варіанти у нас різні будуть, швиденько над ними попрацюємо. Сірник внесли у полум'я свічки. Міркуємо. Зрозуміло, що внутрішня енергія збільшується внаслідок чого? Теплопередачі. Тепло воно передається. Варіант Б. Сірник запалили об коробок.
Що ми тут робимо? Виконуємо механічну роботу, так? Коли чиркаємо. Тобто внутрішня енергія збільшилась внаслідок механічної роботи. В варіант. Пилка нагрілася після розпилювання дров. Що ми можемо сказати? Що внутрішня енергія, енергія збільшилась внаслідок, знов-таки, механічної роботи. Так? Слідуючий варіант, Г варіант. Штучний спут, супутник нагрівся під час входження в атмосферу Землі. Знов-таки виконується механічна що робота. Внутрішня енергія збільшилась внаслідок механічної роботи. Так? Там тертя відбувалося у нас. Слідуючий варіант Д. Пляшку з соком кімнатної температури поставили в холодильник. Це Д варіант. Відповідно, ви зрозуміли, що буде остигати, так? Тобто у нас е, внутрішня енергія зменшилась внаслідок теплопередачі. Швиденько. Е, визначте, ну це ми вже є варіант, так? Е, дах будинку, Е варіант. Дах будинку нагрівся під прямими променями сонця. Що ми можемо сказати? Знов таки внутрішня енергія зменшилась. Е, вибачте, не зменшилась, збільшилась внаслідок теплопередачі. Звичайно, нагрілася, збільшилась. Швиденько. Пробірку з водою помістили над спиртівкою. Чи змінилася кінетична і потенціальна енергія молекул газу? Якщо змінилась, то як? Що ми можемо сказати? Поміркуйте, будь ласка. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що під спиртівкою вона що буде? Нагріватися. Під спиртівку, да, воду помістили. Ну, там воно в пар, да, перетвориться, як ви зрозуміли, і буде зростати, да, збільшуватись буде у нас внутрішня енергія. Зрозуміло. Ну, змінюватися і агрегатний стан з води, в пар буде переходити, плюс це все нагрівається, і ще раз внутрішня енергія у нас що зростає. Так, на цьому ми будемо закінчувати. Домашнє завдання ваше опрацювати параграф третій, четвертий, вивчити означення обов'язково, ті, що записали, ну і пройти тест на всеосвіті. Все, дякую за увагу, гарного дня, до побачення.